Україні! Перед нами гравці команди «Мрія» преміум ліга з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Діліться враженнями про сьогоднішню гру.
Ну, вона була дуже чудовою.
Гра була дуже легкою, але суперники теж не здавалися і боролись до кінця.
Я радий, то, що ми виграли, але суперники теж були сильними, но, ну ми виграли.
Е, Ми були емоційні і трималися спеціально контролю, а суперники нас просто зажимали, але вони все, все рівно молодці, що так і грали.
Мгм. Сильно грали суперники, я так розумію. Ви сьогодні показали гарну гру, е, забивали багато голів. Розкажіть, будь ласка, як відбувався процес забиття голів, чи складно було добратися до воріт і як взагалі вам сьогоднішня гра?
Ну, сьогоднішня гра дуже хороша і до воріт, ну, було не так сложно, тільки якщо б нас не зажимали зі всіх сторін.
Е, ну, це було досить тяжко, бо то, що там воротар був дуже сильний, е, і захисники дуже були гарно грали.
Мгм.
Ну, було деколи легко, було деколи важко, але нас е, за- е, захисники подавали подачу, і м'яч деколи прилітав е, с- е, сквозь гравців.
Мгм.
Ну, голи е, не завжди, бо деколи г- е, гравці не, не давали нам простору, щоб ми вд- вдарили, так що ми старалися з всіх сил пробира... е, всіх сил пробиратися к, в- е, к воротам.
Мгм. Як команда відреагувала сьогодні на перемогу?
Ну, дуже добре.
Ви задоволені сьогоднішньою грою, сьогоднішньою перемогою.
Да.
Е, як відпрацювала ваша команда сьогодні матч?
Дуже класно і добре, і хорошо дуже.
Команда була вже розім'ятою. У нас до, до цього була гра, і ми розім'ялися. І нам було легко.
Ви вже були підготовлені, так? Ви вже були підготовлені, так?
Ну, ми...
Налаштовувались якось морально, можливо, на гру чи як? Розкажіть.
Ні, морально ми не налаштовувалися.
Ні.
Фізично.
Фізично.
Мгм. Кому присвячуєте сьогоднішню перемогу?
Своїй команді.
Кому?
Своїй команді.
Своїй команді.
Всій команді, так. А ви також так.
Е, всій команді і тренеру.
І папі.
О, дуже мило, тато буде задоволений. Ви забивали сьогодні, хлопці, голи?
Я два забив.
Вітаю тебе з дебютом, а ти?
А, а я дав асіст, е, і він забив.
О, прикольно, була класна передача. Реалізований момент, так сказати. Кому присвячуєте сьогоднішні голи і перемогу?
Ну, команді і папі.
Голи і перемогу. Так, а ти голи свої кому присвячуєш?
М, своїй мамі і своїй м- молодшій сестрі.
О, передавай їм привіт, вони будуть задоволені.
Угу.
Хлопці, ви сьогодні забивали?
Сьогодні я не Але гарно захищав ворота, е, давав паси гарні.
Угу. Від... Так.
Е, Сьогодні я дуже хорошо бігав. Я наприкінці почти забив гол, але я случайно вдарив в стінку е, носком і цей, вона полетіла в гол.
Угу. В цілому ви задоволені сьогодні грою, вам сподобалось. Що бажаєте своїй команді у цьому сезоні?
Щоб, е, щоб е, коли в е, слідущі ігри, то ми не здавалися і з перших хвилин були готові. Якщо нам навіть заб'ють з перших хвилин, то ми будемо готові відбитись.
Так.
Я бажаю своїй команді вдачі і перемоги.
Я бажаю своїй команді, щоб вони завжди перемагали і гарно тренувалися, щоб е, ще більше і більше грати.
Я бажаю, щоб наша команда завжди перемагала і ми ніколи не проігрували. А навіть якщо будемо проігрувати, то потім візьмемо всю волю і будемо грати до кінця.
Дякую вам, хлопці. Я бажаю вам перемоги, щоб всі моменти були реалізовані і щоб у вас було побільше голів. Дякую вам.